Футболки. Ви пам'ятаєте, ми такі мали сині, зараз ми отримали червоні з, е, з молочним. Е, зверніть увагу на цей X, який, який так робить е, В-виріз е, візуально, але залишаючись при тому модним круглим. S, M, два розміри, вони дуже великі, на мене буде М, на Діану буде S. Тобто всього два розміри, подивіться на якість цієї тканини, куди ви його будете носити, з чим ви його будете носити та з чим завгодно. Оцей чорний шнурок, звичайно, робить їх е, дуже класними з чорними низами, але разом з тим ви можете і світлі джинси, і можете щось спортивне туди одягнути, синє тоді буде, туди буде дуже красиво. Ціна е, натуральної такої цікавої футболки тисяча п'ятсот. Бачите, вона як кроєна, як наші реглани, тобто без швів, взагалі без швів, получається за рахунок е, само, самих деталей крою, такий спущений рукавчик, ну вона така е, на львівську погоду, типу на львівське літо, не на, не на Одесу, скажімо так, або вечорами.